Всупереч волі громадян про розгляд нашого звернення та проведення громадських слухань прошу повідомити мене особисто. Вважаємо, що питання закриття інфекційного відділення є нагальним та потребує негайного вирішення для задоволення потреб населення вашої громади. На другій стороні ми бачимо висновок комісії з питань освіти, молоді і спорту, охорони здоров'я, культури, соціального захисту населення та законності і правопорядку від шістнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року щодо функціонування інфекційного відділення в селі Яреськах. Розглянувши звернення Шишацької районної державної адміністрації та головного лікаря Шишацької центральної районної лікарні Хорольської Маргарити Миколаївни щодо функціонування інфекційного відділення в селі Яреськах, комісія дійшла висновку рекомендувати районній раді винести на розгляд сесії районної ради питання щодо закриття інфекційного відділення в селі Яреськи. Це мається в виду районного інфекційного відділення. Голова комісії Голубицький. Декілька коментарів до цього висновку. На, на, <clears throat> наголошую, що розглянувши звернення, уявіть собі, звернення Шишацької районної держадміністрації та головного лікаря районної лікарні Хорольської Маргарити Миколаївни. Значить, я собі дозволю, як сільський голова, перед тим, як ми будемо зараз говорити, таке зауваження. Якби вони до нас звернулися про те, що їх змушують зверху це робити і робіть що-небудь, громада, тому що район залишається без нагально, я пізніше ще буду говорити, і не одна, я надіюся, з цього питання, я б ще зрозуміла. Ну коли ми, Маргариту Миколаївна була присутня, коли ми її ставили головним лікарем, коли вона обіцяла, що буде у нас роддом збережений у районі, і вчора в мене були породіллі, які записували своїх дітей у нас в сільській раді, і які вони розказують, до чого призводить закриття таких, таких закладів в районі, що люди, населення України, населення Яреськівської громади, яке знаходиться по даним статистичним близько вісімдесят відсотків за межею бідності, і вони тепер змушені їздити незрозуміло куди, щоб принести нашій державі малюка, громадянина України, і їм там говорять, що ви не є громадянами і мешканцями Миргорода, Багачки, е, з таким животом е, бігали дівчата, де б його подарувати державі е, дитинку. І, і, і нарешті у, в Полтаві вони е, народили. Е, то я хочу сказати, що мені дивна позиція районної нашої влади, дуже дивна. Якщо вас змушує е, державна влада То е, ми хочемо нагадати, що в нас є громада, є Конституція. Я хочу нагадати е, Конституцію України, е, третю статтю Украї... Конституції, якщо хтось не пам'ятає. Е, нагадаю, що людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визнають, е, визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава, наголошую, держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Тому сьогодні, я надіюсь, ми одностайно е, приймемо рішення, тому що е, сьогоднішня позачергова сесія скликана згідно е, дев'ятої статті е, Закону України про місцеве самоврядування, коли ми нагальні питання можемо е, скликати, розглядати на сесії за один день. Е, веду до того, що до сільської ради, е, хочу сказати, що я ніде не друкувала це, е, ні в інтернеті, ніде, просто за те, що часу не було. Але слухи пішли і е, до сільської ради надійшли звернення громадян у письмовому вигляді, <clears throat> де вони до сесії Яреськівської сільської ради від громадян села Яреськи звернення. Нам стало відомо, що хочуть закрити інфекційне відділення лікарні, яке розташоване на території цукрового заводу. Але ж видно, але ж воно одне єдине на весь район. І лікується багато людей з інфекційними хворобами та не тільки. Крім цього закладу, тут немає більше стаціонару і з цілодобовим обслуговуванням. І будь-який час можна звернутися по допомогу навіть у вихідні дні. Так, що звертаємося до вас, шановні депутати Яреськівської сільської ради, просимо підтримати жителів села і до, е, залишити лікувальний заклад працюючим, ні в якому разі не, не допустити закриття цього відділення. Необхідно запросити на сесію головного лікаря районної лікарні Хорольську Маргариту Миколаївну, підписи громадяни села. І тут у нас е, е, декілька, е, скільки, Валентина Григорівна, на цьому, ти не пам'ятаєш? сто один Свинько Євген, це щоб трошки розуміти, з якої це село подало. Далі ще в нас від жителів поступило тут, надійшло сорок два жителі Ну, то що часу не було, дуже швидко треба нам було це організовувати. Ждати, скільки буде людей, я вже не могла, тому що якщо вони вже сказали шістнадцятого винести на районну сесію, значить нам рішення треба спереду. дев'ятнадцять тридцять до сесії Яреськівської сільської ради від громадян села Яреське. Заява. Просимо депутатів Яреськівської сільської ради виступити на захист та збереження районного інфекційного відділення, так як воно розташоване на території єдиного найбільшого підприємства харчової промисловості району, яке обслуговує чотири з половиною тисячі населення громади, яке потребує цілодобового забезпечення медичної допомоги. Життя показує, що при е, інфекційних захворюваннях, що, спричи, е, що спричиняє понижений імунітет захворюваності молодшого та старшого покоління на такі захворювання, як вірусна ангіна, пневмонія, алергія та грип, і на, і на шкірні захворювання, які не пов'язані за вимогами МОЗу і не, ну, не небезпечні, і не належать до інфекційних захворювань. Саме присут... Та вони належать. Саме присутність на нашій території інфекційного відділення, яке не раптово знаходиться на території цукрового заводу, з десятилітнім, десятиліттями зберігає наше життя. Підписи громадян села Яреське. Тут, тут нараховується сімдесят підписів. Стало відомо, ну я не буду перечитувати, що вони пишуть всі на, на одну і ту саму тему, тут е, знаходиться п'ятдесят три підписи. Але ще раз говорю, вони мене е, запитували, коли в нас поки можна писати, е, е, я просто сказала, що вже просто нема часу. Тому е, ми, порадившися громадськими слуханнями, але відкриту позачергову сесію ми сьогодні організували. Тому я запросила людей, які можуть нам пояснити ситуацію. Потім я вчора була у Іваненка і